Добрий день! Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Розгляньте малюнок. З яких геометричних фігур складається сердечко? Я можу побачити, що дана геометрична фігура складається із квадратів та трикутників. Скільки фігур ти бачиш? Порахуй їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки з них ти бачиш квадратів? Один, два, три, чотири. Чотири квадрати. Скільки трикутників? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яких геометричних фігур є більше? Більше є трикутників. А менше? Менше є квадратів. Трикутників більше, ніж квадратів. Квадратів менше, ніж трикутників. Давайте порахуємо від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово! Давайте пригадаємо назву об'ємних геометричних фігур. Циліндр, конус, куб, куля. А тепер, будь ласка, назвіть усі геометричні фігури справа наліво. Куля, куб, конус, циліндр. Чудово! Скільки метеликів зображено на малюнку, а скільки сонечок? Один, два, три, чотири. Я бачу чотири метелика. Один, два, три. Я бачу три комашки сонечка. Скажіть мені, будь ласка, чи усім метеликам є пара? Одному метелику пари не вистачило. Отже, я можу сказати, що метеликів більше, ніж сонечок. Сонечок менше, ніж метеликів. Скільки ягідок малини ми можемо побачити? Один, два, три. Три ягідки. А скільки абрикосів? Один, два, три, чотири, п'ять. Ягід малини менше, ніж абрикосів. Ми зараз у цьому з вами переконаємось.
Двом абрикоскам не вистачило пари. Малинок менше, ніж абрикосів. Абрикос більше, ніж малинок. Скільки рибок можна побачити? Один, два, три, чотири, п'ять. А крючків? Один, два, три, чотири, п'ять. Що можна сказати про їхню кількість? Кожній рибинці є своя пара. Їхня кількість є рівною. п'ять дорівнює п'яти. Рибок стільки ж, скільки і крючків. Уважно розгляньте малюнок. Давайте подумаємо, скільки овець, корів і свиней ми можемо побачити. Я можу побачити дві вівці, я можу побачити дві корови, я можу побачити дві свині. Дві конячки гарцювали, наче в парі танцювали. Ходять поруч крок у крок. Лиш підковки цок та цок. Щоб цю пару описати, треба нову цифру знати. І секрету тут немає. Цифра два. Це кожен знає. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати числа. Познайомимося із числом і цифрою два. Навчимося її писати та продовжимо порівнювати предмети. Давайте поглянемо на нашу цифру. Цифра два. Число два на письмі позначається цифрою два. Давайте подивимось. Цифра два починаю писати вище середини клітинки і описую верхнє заокруглення. Крива торкається верхньої і правої сторін, але зрізає кут. Потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони. І від неї хвилясту лінію, яка не заходить до нижнього правого кутка, а піднімається трохи вище до правого боку. Діти, скажіть мені, будь ласка, на кого схожа цифра два? Цифра два дуже схожа на лебедя. Давайте поглянемо, як я її напишу. Чудово! У мене все виходить.
А ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, от така, як бачиш, двійка. А як же отримати число два із попереднього до нього числа один? Треба до попереднього числа один додати ще один. Тобто два – це один і ще два. А як отримати число два із наступного до нього числа три? Треба від числа три забрати один. Я можу сказати, два – це три без одного. Чудово. Розгляньте множини. Які множини містять два елемента? Це множина грибів, це множина вишень, це множина абрикосів і множина малинок. Зверніть увагу, знайдіть множину, яка містить найбільшу кількість елементів. Це множина слив. Їх є п'ять. Давайте поглянемо на ці чудернацькі малюнки. Скажіть мені, будь ласка, що цікавого зображено на них? Носочки, вушка, черевики, оченята, рукавички. Це предмети, які завжди будуть стояти у парі. Пара – це два. Порахуймо, скільки я можу побачити зліва абрикосів. Один, два, три, чотири, п'ять. А груш один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Груш є більше, ніж абрикосів. Абрикосів є менше, ніж груш. Тобто я можу сказати, що п'ять не дорівнює семи. Наступне. Порахуйте кількість морквинок. один, два, три. Порахуйте кількість бурячків. один, два, три. Кожній морквинці є своя пара. Я можу сказати, що три дорівнює трьом. Зверніть увагу на яблучка. Порахуйте їх.
Їх є вісім, а ягідок малини є три. Не усім яблучкам вистачило пари, тому число вісім є більше за число три. вісім не дорівнює трьом. Я можу побачити чотири груші та чотири полуниці. Кожному фрукту є своя пара. Тому з впевненістю можу сказати чотири дорівнює чотирьом. Ми з вами чудово попрацювали. Дайте самостійно відповіді на подані питання. До нових зустрічей! Бажаю вам мирного неба!